От, Зимонько, ти вже збираєшся піти від нас. А здається, ми нещодавно так чекали на твої веселі свята. Впевнена, що дев'ятнадцятого грудня нікого не треба було вранці будити, бо всі добре знали, що кожного під подушкою чекали улюблені солодощі. А неповторний Новий рік з пухнастою ялинкою, яку ми із задоволенням прикрашали іграшками та грайливими гірляндами. Від безлічі подарунків, що знаходили ми, як годиться, під тою ж ялинкою, всі ми були у захваті і з великим задоволенням грали у нові ігри і бавилися чудовими іграшками. Також не можна забути ту радість від святвечора, коли ми ходили від хати до хати і несли зірку, урочисто промовляючи: «Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився!» Після Різдва Христового ми з натхненням почали готуватися до щедрування. Браво витанцьовувала наша грайлива коза, коли ми співали. Го-го-го, коза, го-го, сірая. Як раділи господарі, коли ми бажали їм, щоб ракети не літали, а пташки в гаю співали. На другий день вранці ми засівали пшеницею оселі знайомих, родичів та друзів, промовляючи: «Сійся, родися жито, пшениця, жито, пшениця, усяка пашниця». За святами і не помітили, Зимонько, як минули канікули, і ми пішли до школи. Але в наших серцях назавжди залишиться та очікувана і несподівана радість від твоїх веселих свят, які прийшли до нас ще з сивої давнини. Дякуємо тобі, Зимонько!